Всім привіт! Мене звати Настя. І я сьогодні покажу вам мого Донателло. І перше, що я хочу сказати про цього персонажа, те, що він в мене вдягнутий в два сети. Але, скоріш за все, я буду використовувати лише тільки один сет, який ви бачите на екрані. Я дуже сильно хвилююся, тому що я вже забула, як це записувати гайди, але хочу розповісти вам на сьогоднішній день все по максимуму і без води. І перше, що я хочу сказати, що мені подобається ось цей сет, сет змійка, але в мене не вистачає останнього артефакту, це із біжутерії, да, і я не можу нікого не зняти, і він мені не приходить на аккаунт. Ось можу вам показати. Якщо говорити за біжутерію, то мені не вистачає її. І перше, що я хочу сказати, що в цьому сету, да, де ось ця змійка, я завжди шукала швидкість і здоров'я. Але якщо говорити за стати, додаткові стати, то мені потрібно їх дотачувати і змінювати. Я планую цей сет, ну, ці рукавички, да, захист зробити ще більше. Тобто, ну, тут я не планую змінювати додатковий скіл. Але ось тут я планую додатковий скіл скинути, змінити, і як ви можете бачити, тут швидкість плюс 4, це просто вау. І можна ще докачати гліфами. Також в кінці відеоролика я покажу вам, як він б'є на гідрі, і також покажу результат, як він б'є на химері. Я покажу гідру в двох сетах, але результат, я думаю, вас здивує. І ось що можете бачити, це чобітки на швидкість і атака. І я теж планую тут змінити на швидкість. Але якщо говорити за чобітки ось такі, то вони, можливо, комусь би іншому пішли з атакою. Але все одно я буду змінювати, мені не вистачає повністю біжутерії. Ну, не біжутерії, а як це краска, говорять, да? Пил хаосу, ось. І ось такий у мене Донателло. Якщо говорити за біжутерію, то в мене ось така біжутерія. Можливо, я б, десь тут би пошукала і змінила би біжутерію, да? Але тут найголовніше, щоб був оце вдягнуто сет із зміїнки. Зараз я скажу збереження. О. Сет збереження. Тут в мене, як ви можете бачити, це здоров'я, це захист і це опір. І тут чудово підійшло, да, що тут опір 96, опір 29 і швидкість 2 прока. Але було б чудово, якби було б 4 прока. І ось що можу ще вам показати з приводу цього персонажа. Це в нього ось такі параметри. 74, 74, 70, 77 тисяч здоров'я, атака 2000, захист майже 3000. Якщо ще докачати гліфами, то буде, я думаю, 3000. Швидкість 292, критичний урон 87, критичний шанс 98, опір 297, точність 144. Я це записую, не буду перезаписувати. Не тому, що я не хочу, а тому, що я хочу живий гайд. Я просто, як ви можете бачити, зробила помилку, да, коли я говорила про опір. Але хочу сказати, що я хочу живі емоції <laughs> і вас насмішити. І йдемо ми далі. Йдемо ми на реліквію і книга Некротоса. Хочу я її докачати, поліпшити до ось такого результату, але в мене не виходить. У мене багато реліквій, але я не знаю, що з ними що зробити. Можливо, їх потрібно викидати. <laughs> Ну, в тому плані, що робити кращими ось ці. Але я не знаю, чи потрібно це робити, чи ні.
чи берегти їх до інших персонажів. З приводу книги Некротеса, я не знаю, яку йому краще книжку. Я знаю, що всі беруть книжку Некротеса, тому я за всіх. Якщо говорити за дар, то мені дар не подобається. Я із одному із відео побачила, що людина так робила цей дар. Але я ним пограла, і він мені не подобається. Тут є ковток наснаги, а в мене начебто був або спустошення душі, або сірчастий камінь. Але я буду його змінювати. Коли я це зміню, я пропишу в описі під цим відео, який в мене зараз дар. І останнє, що я хочу показати, це ось такі таланти. Якщо говорити за таланти, то в мене таланти на черепашках не докачані, тому що мені потрібно зараз закривати інші локації, а енергії не вистачає. Тож, якось так. Якщо говорити за... Зараз подивлюся. Зараз вам покажу владику демонів. Зараз ось такий бос червоний. І зараз вам покажу, що я набиваю на клановому босі. Якщо говорити, то в мене раніше тут був ніндзя, тут була Мікаге, Донателло, Леонардо і ще хтось був, я не пам'ятаю, а можливо і ні. Але хочу вам показати бій з черепашками. І скільки набив Донателло. Швидкий бій йде, щось довго вони б'ють. І я набила 100 тисяч. Вчора я набила 105 тисяч. І ось можете бачити, що Донателло він набив 4 тисячі, майже 5 тисяч, і полікував 11 тисяч здоров'я.
Леонардо тут дуже себе добре проявив, і Макі. Раф не так сильно, і Теодосія – це головний, мені здається, лікар всієї команди. Але і Донателло теж допомагав. Дуже сильно допомагав. Також я прикріплю відео, я його ще зняла 3 дні назад, там, де я б'ю гідру. І я покажу інший одяг в тому відео. Але зараз вам покажу ще швидко цей одяг. Зараз повернемося до Донателло. І я покажу вам ще один сет. І він ось такий. Але тут більше здоров'я, атаки, захисту, швидкості там чуть-чуть. Але тут немає крит шанса і майже однаковий крит урон. Опіру чуть-чуть більше, точності, але я його більше використовувати не буду. І покажу вам також бій з цим сетом і бій з цим сетом. Ось таке відео в мене вийшло гайд. Якщо в тебе є якісь питання, пиши. Якщо є якісь пропозиції, теж я відкрита. Всі мої контакти ти можеш знайти в описі під цим відео.
І зараз я хочу показати вам, як в мене ж одягнут Донателло. Буду показувати два різних боя, буду показувати в двох різних обмундируваннях. І щось довго б'є. Багато ходів, але це добре, да, що є багато ходів. І як ви можете бачити, те, що набило 50 тисяч. Тут сет збереження, змійка. І зараз я вам покажу другий одяг, як він в мене одягнутий був і який результат.
Я відео пришвидшую. Напишіть в коментарях, чи так краще, чи краще, щоб не пришвидшувала я відео, тому що, не знаю, можливо, це якось пов'язано з комп'ютером. Бачите, завдали шкоди 26 тисяч, тобто не дуже актуальний шмот цей був на Доні попередній. І зараз покажу вам хімеру. Покажу вже трішки закінчення бою. Покажу трішки, як я граю. Інколи, да, я руками граю, інколи я не руками грала, авто включала. Але, як ви можете бачити, то що в мене 37-й хід, але завдяки те, що Донателло завжди підхилює, то побачите результат в кінці. І я за те, що хотіла ще сказати, але я продовжила іншу тему, да, те, що мені, от як я зараз монтую, да, і я зараз говорю, можливо, це за те, що комп'ютер вже не такий сучасний, то мені здається, що воно якось негарно виглядає. Воно якимось різким, да, видається. Але це, можливо, це тільки коли відео я монтую. Ось якось так. Ось вас про такий нюанс хотіла запитати. Це відео я трішки пришвидшила, але все одно я залишила те, що я граю руками, те, що я граю авто, щоб показати, да, що якщо говорити за химеру, то я втручаюся тільки тоді, коли, наприклад, ось ця мені форма зміїна мені дуже не подобається, але суть не в тому, суть в тому, що мені от здається, що Донателло, він нічим не заміним. Ну да, я ще втручаюся тоді, коли, наприклад, багато штрафів. Ось якось так. Але в цей раз, як ви можете бачити, в мене вже 58 тисяч. Тобто я набивала 37, можливо, 40. А ось зі змійкою я набила 60 вже майже тисяч.
Мені сьогодні багато прийшло сету з збереження. Сьогодні середа, да, і я записую це відео. Я не знаю, можливо, я на Доні щось зміню. Але не факт, це по-перше, а по-друге, якщо я і зміню, то я напишу про це в описі під цим відео. Які в мене були стати і які зараз стати. Але я не думаю, що я зміню. Можливо, я, знаєте, якщо я буду і змінювати щось, то я буду показувати на відео кусочок. В тому плані, що там 40 секунд, 50 секунд буде відео. Ну, там до однієї хвилини, я вже так думаю. От мені Хімера подобається. Але, звісно, хотілося б, наприклад, щоб вона була автоматична, але з однієї сторони автоматична, ось як ви можете бачити, 66 тисяч набили. І Доні полікував майже 7 тисяч здоров'я. І зараз вам покажу битву там, де Хімера, і там, де Хімера, оцей сундук 18-30. Як ви можете бачити, те, що зараз 16 тисяч завданої шкоди, але я набила чуть-чуть більше. Але все-таки, як ви можете бачити, тут вже інша команда, тут вже немає ніндзі. Чи є ніндзя? Ні, ніндзя є. Але я цю команду змінювала, і начебто в мене склад інший. Можливо, я помиляюся, можливо, ні. Але я пам'ятаю, я якогось героя убирала, а якогось ні. Це, напевно, знаєте, кого немає? Лідії. Тому що я проходила з Лідією, і мені не набило ту кількість. Мені набило, ось як ви можете бачити, я вже на сундук набила. А якщо я проходила з Лідією, то я набила до 12 тисяч урона. Колись я набила до 18 тисяч майже, там не вистачило 1 мільйона. Але все-таки я новичок на Хімері, в мене не також і багато сильно героїв, і мені важко якось, знаєте, ще здається, ще цей, як правильно це сказати, цю сферу <laughs> якось, як правильно це сказати, на себе перетягти одіяло, можна так сказати. Зазвичай, якщо я і граю на химері, то це поки я виграю, перезайду на локацію химери, напевно, 5 чи 6 разів. Але мені подобається цей контент з химерою. Вже не так, правда, цікаво, тому що я вже Ембріса забрала, але все-таки цікаво, що випаде з сундучків. Також можу сказати ще про цих двох героїв, те, що, як ви могли бачити, в мене у цих сердечок в попередній неможливій локації було 7 або 10 я виконала. Начебто 7, я не пам'ятаю. А ось тут, да, я не виконала жодного. Мені загоралося сердечко, але я не виконувала. Я не виконувала, тому що мені саме найголовніше зараз набити сундук. Чому я за це кажу? Тому що, наприклад, наш клан, да, можна навіть так сказати, ми важку зараз не б'ємо. Ну, можливо, хтось і б'є, той, хто понижче рівнем. Але зазвичай залишається те, що я можу забрати лише один сундук. І тому я вирішила спробувати набити ось вже ту химеру, де вже ми перемогли і не красна полосочка здоров'я, а лавандова полосочка здоров'я висвічується. Моя найнеулюбленіша форма – це змія. Змійка. <laughs> Змія-змійка. І ось такі в мене справи з приводу химери та гідри. На химері і гідрі я буду змінювати команду, я вже її змінила, можу вам показати, але герої залишаються майже ті самі. Але я сьогодні забрала 3 сундучки. Правда, набила на першій і другій гідрі Там по 10 тисяч, але, ну, менше 10 тисяч, точніше. Але все одно те, що я забрала <laughs> нагороди. І доволі непогані нагороди. Якщо у вас є якісь пропозиції, якщо у вас є якісь питання, пишіть мені в коментарях, і я відповім. І відео підходить до завершення. Якщо я щось опустила з приводу Доні, то теж напишіть мені про це в коментарях. <laughs> Тож вам бажаю хорошого настрою, мирної, тихої ночі, якщо ви зараз мене дивитеся ввечері. І до зустрічі у наступному відео.